Всім привіт! Я рада вас бачити на своєму каналі. Сьогодні в мене буде рубрика «Працевлаштування та допомога у Джоб-центр для нас, українських біженців, які проживають вже декілька років в Німеччині за двадцять четвертим параграфом. Якщо ж вам цікаво послухати, ставте наперед вподобайку, підтримайте мою розповідь щиру щодо працевлаштування. Почну я з того, що нагадаю, що наприкінці минулого року я здавала екзамен, це був B два Berufsprüfung. Я здала його успішно з першої спроби. В мене майже вся група так здала. Ось і наступним кроком в моєму плані був Weiterbildung. Для чого мені в мої тридцять п'ять років Weiterbildung? Трохи предісторії. Я прийшла до джоб-центру ще до того, як я попала на B два Beruf курс. Я прийшла з проханням певного Weiterbildung, це підвищення кваліфікації, хто, наприклад, не знає, у сфері підбору персоналу. В той момент я бачила свій розвиток в тій сфері. В мене дуже добре вдавалося для друзів та знайомих знаходити певні позиції для працевлаштування, і я бачила свій розвиток саме в цій сфері. У джоб-центрі я мала тоді розмову з моїм, з моєю берайторкою, яка всі ці роки мого перебування в Німеччині курсує, так скажімо, мій шлях тут, трудовий і учбовий також. І також ще був на цій зустрічі присутній директор моєї берайторки. Вона його запросила його також до цієї бесіди зі мною. І тоді вони вдвох мене запевнили в тому, що Weiterbildung – це добре, але оскільки мій рівень німецької був тоді на рівні бі один, а для Weiterbildung і гарного сприйняття інформації, всього матеріалу учбового треба бі два і вище. Тоді мені дали напрямок на B два Berufssprachkurs, який я далі проходила протягом дев'яти місяців. І а, я з цим погодилася, оскільки дійсно я хотіла Weiterbildung. Це був мій, це участь у B два курсі, це була а, моя дорога до а, отримання Weiterbildung. А, тоді тільки це було умовою з боку джоб-центру для того, щоб я а, змогла прийняти участь у а, підвищенні кваліфікації. Що було далі? Далі я дев'ять місяців навчалася на курсі. А, моя берайтерка з її директором приходили одного разу вже наприкінці року, незадовго до того, як закінчився мій курс, відвідали мою групу і школу і а, надали певну інформацію щодо подальших дій а, наших, хто на джоб-центрі, а це була майже вся група. Ось, і потім я а, здала екзамен, успішно отримала з першої спроби сертифікат B два і а, передала його для ознайомлення у джоб-центр на терміні. А, далі е, я е, ще раз ем, висловила свою думку з приводу своїх наступних е, кроків з моєю берайтеркою і запросила вже, маючи B два сертифікат, інший Weiterbildung, але все ж таки Weiterbildung. Вже це був refreshing курс з оновлення моїх комп'ютерних навичок, оскільки я все це знала і працювала з цими програмами в Україні, але потім я три роки ось цієї повномасштабної війни вчила мову німецьку активно, здавала ці екзамени, навіть в мене була mini-job, я підробляла прибиранням паралельно цьому B два курсу протягом півроку. І а, я бачила себе все ж таки в своїй сфері, де я, як то кажуть, як риба в воді. Але оскільки я мала цей простой як фахівець з маркетингу, то я мала освіжити якось ці навички. І оскільки в мене не буде часу їх освіжити вже коли я прийду працевлаштуватися і робу-, працювати щодня, то як це ще може відбутися в німецькому інтерфейсі, мені треба цей refreshing курс. Я так собі спланувала, щоб я гідно виглядала вже як працівник український в німецькій компанії. Я мала попередню зустріч з директором своєї школи, де я проходила цей курс, і ми обговорили саме можливість цього Weiterbildung. Він, так сказати, мене чекав, йому дуже сподобалася моя кандидатура для цього нового Weiterbildung в його школі. Він також, директор цієї мовної школи, мав розмову з моєю берайтеркою, щоб підтримати мене у своїм, у своїх намірах отримати цей Weiterbildung. Вона все це знала. Також я говорила з нею, і також ще мій гарний знайомий теж телефонував цій берайтерші, щоб гарною німецькою ще якось підтримати це рішення. Ось і що ж сталося надалі? Дійшли ми до того, що ми мали вже особисту розмову майже тиждень тому, минулого четверга я мала розмову з моєю берайтеркою і запитала, що, що ж до мого Weiterbildung. Я вже чекаю, ось я маю і B два сертифікат, і я маю бажання працювати, але щоб працювати, я маю освіжити мої навички, які, як я вже сказала, мали простой протягом трьох років, що не дасть мені змогу легкого старту в компанії, якщо я навіть знайду саме потрібне мені місце, на яке мене запросять. Вона мені відповідала до того на минулому терміні, що так, все можливо, це вже був дві тисячі двадцять п'ятий рік, початок цього року, що так, все можливо, Weiterbildung можливий, але зараз це рішення остаточне щодо надання Bildungsgutschein приймає Arbeitsagentur, вже не Джоб-центр, хто не знав, але це разом Джоб-центр запрошує фахівця з Arbeitsagentur, цю відповідальну особу, яка допомагає протестувати якісь необхідні знання кандидата або кандидатки і прийняти вже рішення щодо надання Bildungsgutschein. І на зустрічі, яка була на тому тижні, у четвер, вже вона мені іншу інформацію надала, моя берайтерка, з приводу того, що все, фінансування вже немає на такі Weiterbildung. Якщо я не працюю, я мушу спочатку йти працювати і знайти собі самостійно роботодавця, який буде німецький, так, роботодавець, який мені надасть робоче місце у своїй компанії, і до цього вони тоді можуть приєднатися, Джоб-центр, з підтримкою фінансовою, якщо роботодавець дійсно буде бачити, що мені необхідний цей refreshing-курс для успішного старту в його компанії. І, і ось це є певна умова, яку вона мені чітко висловила і на цьому наполягала. Всі мої аргументи щодо того, як я бачу цю ситуацію, що це простой, що мені треба освіжити ці навички, щоб, в принципі, бути таким цікавим об'єктом для наймання роботодавцем, вони не, вони не стали для неї стовідсотковою такою аргументацією, на жаль. Ось і вона сказала, що наступного разу ми можемо вже поговорити також з її директором втрьох. Я сказала, що тільки якщо це дасть якийсь позитивний вплив на наше сумісне рішення щодо мого шляху. Ось і взагалі-то я її спитала, окей, я зрозуміла щодо моєї кандидатури, хоча я також не прохала ні про повторення мовного курсу, я все здавала з першої спроби, я мала також свій певний план щодо підтвердження своєї професії тут. Я надала їй альтернативне рішення щодо перекладу мого диплому, яке також не було розглянуто протягом майже двох місяців, на які я чекала, протягом яких я чекала розглядання з боку моєї берайтерки. Ось, і я скажу вам відверто, це була ем, місцями жорстка розмова е, з обох сторін. До цього ми більш дружньо з нею підтримували наші зустрічі, наші розмови, але е, цей, цей такий миролюбивий настрій, він супроводжував наші зустрічі до того моменту, поки я а, прислухалася і йшла, скажімо так, за наданим мені, більш наданим мені планом, аніж моїм власним планом. І коли я стала заявляти про свої наміри, про своє бачення, чітко висловлювати, оскільки моя усна німецька вже непогано так підвищилася, отут, я вам скажу, і почалися дійсно такі собі трабли в нашому взаєморозумінні з моєю берайтеркою. Я не скажу, що ми посварилися, ні, але ми, скажімо так, Кожна з нас відстоювала свої позиції. Трохи атмосфера конфронтації була присутня на нашій розмові, але тим не менше ми з обох боків тримали себе в руках і дружньо попрощалися до наступного разу. Наступний раз буде вже зустріч десь за шість тижнів, приблизно, як вона мене проінформувала. Ось, і що ж я маю у висновку? Як мені допоміг Джоб-центр з моїм Weiterbildung? Якщо коротко, тільки B два курс мені було надано, можливість проходження цього курсу здачі екзамену, і там також багато вже від мене залежало, що я отримала сертифікат з першої спроби. А ось щодо пошуку роботи. Я питала, як взагалі складається ситуація в таких же українців, як і я, оскільки моя берайтерка має багато досвіду спілкування з такими українськими біженцями за двадцять четвертим параграфом. Деякі з них також мають B два сертифікат, і вона мені відповіла, що вони зараз шукають роботу, і вони також розглядають для себе не тільки за фахом працевлаштування, а й в інших сферах. Хтось згодний йти на шоколадні фабрики, хтось згодний йти в прибирання і так далі, і тому подібне. Ну, це вже, знаєте, в кого які амбіції, в кого які е, життєві обставини тут, в когось маленькі діти, в когось є якісь ще обставини, які е, не дають, е, скажімо так, часу на досягнення якихось великих цілей. А я зі свого боку також повідомила свого консультанта, свою берайтерку, що я маю наміри все ж таки залишитися працювати в офісній сфері, що це саме ті Aufgaben німецькою вправи або задачі, які я вмію робити найкраще, що я не планую тут якийсь Ausbildung для себе на сьогоднішній день, оскільки це три роки. І я активно також самостійно шукаю собі робоче місце. Я вже розсилала свої Bewerbung та Lebenslauf в декілька компаній в цьому вже році. Це десь приблизно майже десяток різних компаній. Сьогодні, до речі, я також відправляла Bewerbung в сфері маркетингу в одну цікаву компанію.
І вона мене в цьому підтримує. підтримує. Я навіть склала такий собі звіт для себе і для джоб-центру, для своєї берайтерки, як саме я розсилаю Bewerbung и, кому, на яку позицію, в яку дату це було і яку реакцію я маю наприкінці. Я гадаю, що це також важливо фіксувати все, що ви робите. Це такий собі лайфхак або порада від мене. Якщо ви ще цього не зробили, я роблю це в табличці Excel, в Google документах. Це дуже зручно і автоматично зберігаються нові якісь оновлення, які ви вносите до цього документу. Якщо комусь цікаво, пишіть мені в Instagram, я залишу посилання під цим відео на свій Instagram. Пишіть в особисті, я також можу вам надати посилання на свій шаблон, в якому я веду цей облік з працевлаштування, з розсилання Bewerbung ів, це заявки на робочі вакансії. Скажу відверто, я дуже переймалася цим питанням взагалі, як складеться ця розмова. Мені знадобилися всі мої, скажімо так, дипломатичні якості, щоб остаточно не поскандалити з моєю берайтеркою, оскільки дуже такі чіткі правила в них мені були озвучені і дуже, скажімо так, була висловлена, висловлена незацікавленість з боку джоб-центру допомогти мені працевлаштуватися. Була за весь цей час надана лише одна вакансія в офісній сфері, яку я також оперативно відпрацювала, але там мені довелося трохи почекати, оскільки ейч ар-менеджер, яка представляє відділ персоналу цієї компанії, була на той момент у відпустці. Це трохи потребувало часу для остаточного рішення, але потім вона все ж таки мені надала відмову, оскільки є певні нюанси, про які детально ніхто мені не, нічого не розповів, але була така помітка, що нюанси не пов'язані з моєю кваліфікацією, щоб я нічого такого не думала, що десь чогось недостатньо. І ще за цей час в моїх досягненнях було також відеоінтерв'ю з начальницею ляйфірми місцевої, Там йшлося про посаду, яка пов'язана з онлайн-платформою компанії і також з клієнтським сегментом, який приходить на цю онлайн-платформу. З ними також треба спілкуватися онлайн та в телефонних розмовах. І все пройшло добре, але там є питання щодо транспорту, оскільки я не маю авто і я маю певний транспортний зв'язок, і їхній графік цих автобусів, до якого я маю прислухатися, оскільки важко буде з цієї компанії, яка пропонує цю посаду, потім дістатися додому. Це є теж питання, яке зараз на розгляді в цієї жіночки, з якою я мило поспілкувалася щодо цієї роботи на цій посаді. І зараз я чекаю на відповідь, можливо, будуть ще якісь варіанти за часом, можливо, буде пробетаг організований з її боку. Зараз я активно продовжую шукати роботу і також чекаю на відповідь від цієї жіночки з фірми. І ще я подалася, є певна вакансія в джоб-центрі, але я думаю, що я вам розкажу трохи пізніше, оскільки там зараз йде активний кастинг, відбір кандидатів, і я вже надала багато своїх учбових документів, які чи щодня мені запрошують якісь від мене оновлення документів, переклади документів і так далі. Це такий активний енергозатратний процес йде. Ось що я хочу сказати, що ви маєте розраховувати перш за все на себе. Це те, що я зрозуміла за результатами нашої останньої розмови з берайтеркою від Jobcenter. Ви маєте також розуміти, що не все, що вам кажуть в минулому році, буде активно діяти цього року. Наприклад, я задала питання моїй берайтерці, що навіщо ж тоді я проходила B zwei Berufssprachkurs, адже з мого боку це був шлях, мій крок до Weiterbildung, і саме завдяки бажанню опинитися серед учнів Weiterbildung я пішла, прийняла участь в B два курсі. Вона сказала на це, що вона не знала про дієві зміни, які будуть цього року. В минулому році вона про них не знала, тому ми йшли цим шляхом. А зараз вже ці новини щодо фінансування Weiterbildung активно діють, і тому тепер це потребує заздалегідь роботодавця німецького, який готовий мене винайняти, наприклад, вже потім за підтримки необхідності Weiterbildung. Ось. І що в будь-якому разі вона каже, що B два курс необхідний мені для покращення моїх комунікацій, з чим я частково згодна, але в мене тут в маленькому містечку не так багато є з ким розмовляти німецькою, тому я активно шукаю роботу, щоб також щодня мати змогу вдосконалювати свої мовні навички німецької. І, і маленька рекламна вставка. Я отримала, дівчата, від N Y X от такий шикарний а, легкий тональний флюїд. В мене у відтінку два Vanilla Bean Butter, тут тридцять мілілітрів та ще а, є S P F тридцять. Я дуже задоволена і зараз можете побачити, як сяє моя шкіра. Легке покриття, в мене суха шкіра обличчя, і мені дуже подобається результат. Тому я вам також посилання на цей флюїд ставлю в описі до цього відео. Приєднуйтеся і замовляйте. Наскільки мені відомо, то роздрібна планована ціна буде п'ятнадцять євро і більше трохи від магазину. Тому підтримуйте, купляйте, пробуйте і весняного вам настрою.
Я гадаю, що все це вдасться, якщо ви зараз, як і я, маєте сертифікат певного рівня німецької, але ще не маєте роботи, то пам'ятайте, що ви допоможете собі краще за всіх. І тому не опускайте руки і йдіть вперед, шукайте, розсилайте активно бевербунги. А за статистичними даними я знаю, що бевербунги ви маєте надіслати від п'яти, від п'ятдесяти до ста бевербунгів щомісяця, щоб розраховувати хоча б на десять відсотків співбесід з цього бевербунгу, ну а там вже е, хтось захоче вас бачити у рядах своїх е, працівників.
Я бажаю вам успіхів і ставте мені, будь ласка, ще раз вподобайку, діліться з друзями та родичами, а можливо, комусь буде ще корисне моє відео. І заглядуйте в опис до цього відео до мого інстаграму. Можливо, у вас є питання, чи ви хочете побачити шаблон, а як я веду свій облік з розсилання Bewerbung ів, теж мені пишіть, я з радістю поділюся і допоможу. Дякую вам за перегляд і бажаю гарного настрою і міцного здоров'я. Бережіть себе. Пока-пока.